Добрий вечір. Металіст 1925 є однією з команд, яка в цьому чемпіонаті найменше пропустила. За рахунок чого Динамо Київ могло зламати цю оборону і здобути перемогу? Дякую.
Ну, давайте за рахунок того, що якщо б ми реалізували ті моменти, які у нас були, вихід Герреро, то, думаю, був би зовсім інший рахунок і зовсім інша гра була.
Будь ласка, наступне питання. Ще одне.
На вашу думку, Динамо Київ сьогодні здобуло очко чи втратило два?
Безумовно, втратила два.
Наступне питання.
Добрий день, Олександре Володимировичу, а з Біловаром яка ситуація? Наскільки складна травма?
Я думаю, зараз відповісти на це питання неможливо, треба, щоб доба Динамо пройшла, але, наскільки я зрозумів, він трішки раніше відчув, спробував, але, на жаль, не зміг продовжити гру. Тому, думаю, лікарі мені мають доповісти завтра після обстеження, що з ним.
Дякую.
Так, будь ласка.
Здравствуйте. Вопрос ожидаемый, ой, вопрос очікуваний. З чим пов'язана відсутність Андрія Ярмоленка у заявці?
Це треба запитати у Андрія, тому що він після матчу з Кристал Пелас підійшов, сказав, що в нього сімейні проблеми, і він вимушено покинув розташування команди. Деталі не знаю, я не знаю. Хоча, як на мій погляд, це дивно.
Ще. Так, будь ласка.
Олександре Володимировичу, попереду пауза на збірні. От які плани команди на ці 1,5-2 тижні? Дякую.
Добре підготуватися до наступного етапу.
Колеги, чи є ще питання?
Дякую усім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.